Панове, всім привіт! Як вам і казав, до fut Champions я хочу зробити покупки і зробив. В центр захисту Вірджил Ван Дейк прийшов, це один з найкращих центральних захисників FIFA двадцять три Ultimate Team, і його розгін шістдесят вісім. Здавалось би, можуть бути проблемки, але йому плювати. Це просто стіна, це топ, забігаючи наперед, скажу одразу, тож якщо ви раптом надумали його собі купити, він коштує абсолютно кожну монетку, яку ви за нього віддасте. Ігрові анімації, якими володіє Ван Дейк, це просто мистецтво. Ну а картка, яку ви побачили на обкладинці, це Вільфред Зага, порушник, за якого я віддав двісті п'ять тисяч монет, п'ять зірок на фінтах, три на робочій нозі і цікаві стати. Ви пам'ятаєте, що я не зовсім був задоволений грою з Кореа, тож хотів собі на фланг взяти когось іншого. І взяв Зага, але по ходу справи передумав і вирішив поставити Зага в пару до Кріштіану Роналду в центр нападу, тоді як Данджума перевів на фланг. Що з цього всього вийшло і як Зага себе проявив, зараз побачите. В цьому сезоні англійської прем'єр-ліги дуже цікаво виглядає Ньюкасл, та й Тоттенхем іде у трійці лідерів, тож поєдинок у Лондоні може бути справді захоплюючим. На цей та інші матчі ваших прогнозів чекає Фавбет, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Єдиний нюанс, по якому я не зміг вписатися, це його хімія. Два з трьох пунктів. Тренера з Кот-д'Івуару немає, і, на жаль, стиль зіграності Марксмен, який би дав йому при повній хімії, я вирішив зараз не ставити, а накинув Хантера, щоб він трішечки швидше біг і по ударах отримав хоч якийсь буст. А так, на Марксмені, я думаю, йому буде крутіше, плюс він стане ленгті, розганятися буде на дистанції веселіше. Потім Вальверде я поки що не збирав, але все в клубі йде до того, що треба буде зібрати. Ого. Непогано. А Данджума на фланзі. Цікаво так. Ух.
Hey!
Роналду. Ой, Роналду, як він там стрибає, ну погляньте, що робиться. Двічі вже на лінії м'яч той зупиняється. О, ні! Та це фантастика якась, та що то таке? Гарний удар, до речі, за. І... Зага! Ось так, можливо, це страйкер буде, а не вінгер. Цікаво так. Побачимо, ого, які в нього зірочки на шиї. То вона постійно намалював, чи так просто пензликом, щоб через місяць змити? Ага. А. Ну, Ван Дейк це такий топ. От лайно.
Okay.
Я не хочу навіть нічого говорити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Найнебезпечніше тут те, що час виходить, і там якась одна дурненька контратака суперника і... Yes. Манчестер Юнайтед багато втрачає, що не заявляє його на матч з Челсі. А я заявляю. Я вірю в Кріштіану Роналду. You have a bad day. На-на-на-на-на. Отримати disconnect у першому ж матчі. Unlucky. Ого, Ван Дейк, Рюдігер. Цікаво. Гол зараз буде. Ой. Оце гарно. Роздягнули просто оборону суперника один нуль. Аканджі чи Гомес? Аканджі. Добре. Пенальті. Ну, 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 ну. О, фантастика, ну фантастика така, що просто катастрофа. Я даю пас на вільного свого тіммейта. ер один пас, він летить в дупу. Суперник дає пас, де я стою на його лінії передачі, перекриваю ту траєкторію довбану. І м'ячик прилітає через мене. Все поруч, буквально дві секунди розділяли ці епізоди два. Привіт, пресинг. Ясно. Головне, коли захочеш так дати на дев'яносто плюс просто в аут, то гра потягне на твого гравця. В аут не випустить. Добре. За. Заха. Заха. А він файно валить на страйкері, слухайте. Пенальті буде бити за. Ні-ні-ні, я б'ю, я проб'ю спочатку. Не треба дисконектити, я дай я заб'ю за Зага. Статистику ми підтягнемо. О. Ван Дейк, Араухо. Крім Модрича, скрипти всі. Дякую. Ох, курва.
Нарешті. Ой, добре. Пісня. На. Бам! Отак. Ван Дейк просто вже з'їдав. Ай-яй-яй! Чудово! З Маркіньосом Бензема, Левандовський, як цікаво. Бачив, по одному вони грали. Парі з кимось легшим, а так, щоб той і другий одночасно на полі. Ширше, так. Поміняємося так от. Оце я розумію, щось новеньке. За. О-хо-хо-хо! Без фолу? А як ти то зробив, Вірджил? Ай-яй-яй. Отак от. Телились, телились і отримали один-один. Ну, це хіба пас Кевіна Де Брюйне? Yes. Все-таки загнали той м'яч в ворота. Добре. <laughs> Ти що, збери скріш? По м'ячу не попасти з лінії воріт. Я тебе зараз не включу в заявку на наступний матч. Ну, що це було? Мабуть, ен ел о. Оце вже краще. Олдскульненько на драгбеці. В інших матчах проблем не було, тож до вашої уваги лише хайлайти, найяскравіші моменти та й ті у більшості випадків за участю нашого головного героя сьогоднішнього випуску Вільфреда Зага. Данджума завжди знає, що робити – забивати цвяхи. І плюс знову для Зага! Погляньте, що він робить. Оце розрив, то вам не Кореа. Той малий розриває ще й на хімії два. Ох, Зага, нічого собі, тільки похвалили. Зага! Ну що, егоїст чи ні? Ні, у нас команда не егоїстів. Ось так. Зага. Ах, добре.
Гол без офсайду і м'яч в воротах, я не повірив. Зага! З лівої! Отак! Добре. Добре. О-ла-ла. Ай, реф, пен! Пен! Рухаєшся як ідіот просто на тих полях. Але Вальверде як поклав! Вау! Рарний Вальверде, finesse shot у FIFA двадцять три. В цілому мені FIFA двадцять три подобається, але враховуючи те, що геймплей такий весь на масі, коли ти граєш в поганому стані серверів, то стає дуже хижо на полі. А взагалі ідея геймплею цікава. Ще би ті, що на фінтах менше вирішували, було б взагалі чудово. Ух ти! Ей! Не дуже добрий удар, якщо чесно, зараз вийшов. Я думав фінесом дати так, щоб обвести по траєкторії, а воно якось пішло по прямій. Я не знаю, чи цей гол зараз є в повторі. Є. Цікаво подивитися, що то була за траєкторія. Він не пробив finesse shot, а чого? Я дав ер один удар, а він просто пробив. одинадцять голів і чотири асисти в одинадцяти матчах. І один з них я провів зараз перед записом відео для того, щоб порівняти для себе, як Зага відчувається на м'ячі порівняно з Дембеле, тому що по ходу стріму і матчів у fut Champions не раз зустрічав в чаті питання, як тобі дриблінг Зага, як тобі дриблінг Зага? Я такий собі думаю, та що в нього буде з дриблінгом не так? А тоді ще раз подивився уважно на його е, стати і спритність вісімдесят, баланс сімдесят три, контроль м'яча вісімдесят п'ять і дриблінг вісімдесят шість. І ти такий починаєш ще раз це переосмислювати. І дійсно ніби не під дев'яносто там, як у рарної картки, з якої позабирали ті стати через особливість цієї версії картки. Але знаєте, по ходу матчу якось на це не дуже звертав увагу, та й взагалі, коли купував його, робив ставку на те, що в нього класна анімація. Це той випадок, коли стати гравця витягує саме анімація футболіста на полі. Він дуже спритний, технічний, прикольний. І от єдиний момент – це, можливо, відгук лівого стіку.
Він, можливо, ніби трішечки притупленіший, ніж був би там Зага звичайний зі своїм дриблінгом. Але на марксмені, я думаю, і то буде в порядку. Умовний Дембеле все-таки трішечки різкіший на м'ячі, але сказати, що це дуже відчувається, я не можу, тому що ви знаєте, що геймплей FIFA двадцять три сам по собі такий в'язкий, повільніший. Тож загалом в плані роботи з м'ячем Зага мені дуже сподобався, я зовсім не мав нарікань, і це, повторююсь, на Хантері, тому що марксмен я не хочу давати без повної хімії. Тож на даному етапі я маю прикольного напарника для Кріштіану Роналду, а в майбутньому, можливо, класного вінгера. Єдине, чого я боюсь, щоб ринок не почав рухатись таким чином, що ці спешл картки почнуть просідати і мені тоді захочеться його скинути. Бо, наприклад, от Вінісіус Джуніор, якого взяти по ціні і порівняти з Зага, ну він, можливо, лише по дриблінгу буде веселіший, але удари там у Вінісіуса порівняно до дупи, і потужність фізична, погляньте на цю картку, вісімдесят дев'ять сили, це просто вау, і агресія яка. Ну і такі спешл картки на ринку, як не крути, тримаються міцніше, бо Вінісіус буде падати і падати в паках, відповідно його ціна буде йти вниз, а е, Зага вже поза паками і його там не буде. Тобто його ціна мала би стояти, якщо би навіть не рости. Але є стільки різних промо випускають і всяких ес бі сі, що хто зна, що там далі буде з його ціною. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.